Сьогодні чергові команди призовників відправили у частини Збройних сил України в рамках призовної кампанії «Осінь дві тисячі дванадцять». сімдесят юнаків з Коломийщини вже завтра поповнять армійські лави. З цієї нагоди у стінах Палацу культури «Народний дім» відбулися урочисті проводи коломийців до армії. Військовий комісар Олег Пархоменко відзначив стабільну тенденцію збільшення кількості бажаючих пройти армійський вишкіл. Цьому, на думку військового комісара, сприяє, зокрема, прагнення хлопців після армії отримати роботу у державних установах. Зазначимо, що протягом жовтня-листопада в Україні на призовну службу буде відправлено близько дев'ятнадцяти тисяч молодих осіб. Проте у порівнянні з весняною призовною кампанією кількість призовників значно зменшилася.
Вам випала величезна честь бути захисниками нашої прекрасної держави України. Ви е, сьогодні, після наказу президента, після указу президента про призов, стаєте настоящими мужчинами.
З вітальним словом виступив і заступник міського голови Ігор Граділь. Він під час зустрічі пригадав свої роки служіння в армії.
Я служив в Закавказзі, біля Тбілісі. Надзвичайно було приємно, ну важко було, але було приємно, тому що ти мав товаришів по цілому тодішньому Радянському Союзу. Тоді був взвод, у взводі могли бути і естонці, і росіяни, і білоруси, і молдавани, і чеченці, і грузини, і різні народності.
Нагадаємо, призовні комісії розпочали працювати з першого жовтня по тридцяте листопада, а формування команд на збірних пунктах та їх відправку до військових частин заплановано на період з п'ятого жовтня по двадцять третє листопада у два етапи. Тобто кількість захисників з Коломийщини до кінця осінньої кампанії ще зростатиме.